Вас вітати. І сьогодні у нас з вами дуже велика лекція про білки, жири і вуглеводи. Саме про те, що ви їсте, ми їмо щодня, але дуже часто люди взагалі не розбираються, навіщо це потрібно, що потрібно, чому потрібно, що таке взагалі калорії, що таке білки, жири і вуглеводи. Це, власне, я б сказала, ті знання, які люди мають знати з маличку. І тоді дуже багато питань просто відпало, не було б в голові безліч міфів, не потрібно було б вестися на якісь дієти. І сьогодні я хочу привітати вас із тим, що ви вирішили розібратися в цьому. Це дуже важливий момент, коли ти не стрибаєш по якимось дієтам, якимось вирваним шматкам інформації, а хочеш все ж таки фундаментально, базово в свою голову внести інформацію, і вже після цього ти не можеш казати, що ти цього не знаєш. Я намагалася в цій лекції дуже простими словами розповісти про білки, жири і вуглеводи, бо вони є нашою суперсилою. Люди зазвичай їжу асоціюють із тим, що ми хочемо схуднути, або набрати, або як почуття стресу своє трошечки притупити. Ми теж про це будемо сьогодні говорити. Але їжа – це наша суперсила, це наш бензин, це те, чим ми заправляємося, і саме через їжу ми себе почуваємося або здоровими, енергійними, красивими, стрункими, без прищів, з класним волоссям, нігтями і так далі, або почуваємося себе важкими, млявими, незадоволеними собою. І сьогодні поговоримо саме про повноцінне харчування. Повноцінне харчування передбачає саме достатнє надходження з їжею всіх нутрієнтів. У вас мають потрапити і білки, і жири, і вуглеводи. І дуже важливо, щоб ви не були як сліпими кошенятами. Щось їм, а що це? Ось сьогодні будемо із цим і розбиратися.